Є знижки на Септефрил десять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Є знижки на Темпалгін п'ятнадцять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
Зіньків – велике село на Хмельниччині. Колись тут жили козаки і євреї. Зараз воно на устах, бо це батьківщина телезірок Алли Мазур та Олександра Загороднього. Але протягом століть це місце має й гастрономічну славу, бо зіньківська чорна ковбаса для Поділля так само знакова, як, скажімо, мацик для Полісся або галушки для Полтавщини.
Смачна, на смак як м'ясо.
Продукт харчування, який дуже в великому масштабі розходиться по всій країні.
Я приїхала з Кремінної Луганської області і познайомилася з такою прекрасною ковбасою, як зіньківська чорна ковбаса. Дуже смачна ковбаса.
Звичайно, що я їв її. Я зараз служу, то я думаю, що їхати з собою взяти хлопцям.
Діди, баби наші всі, і всі вміють, але не всі продають. У нас в кожній хаті вміють пекти ковбасу.
Зіньківське, да, золото. <laughs> Да, смачна. Ну, чорна є чорна, зіньківська.
Це зіньківський смаколик.
По вулицях проходить, попід хати стоять. Хлібчик, ковбаска продається, м'яско, салко.
Видаю пароль. Якщо хочете привезти додому з Зінькова найкращий подарунок, зупиняйтеся біля двору, який всі тут називають «Дві верби». В обійсті Василенків вже кілька поколінь готують чорну ковбасу. Нещодавно Василенки додали до ковбасної слави свого Зінькова ще й трохи хлібної. Господар Валерій, колишній кок дальнього плавання, вже кілька років як розробив унікальний рецепт зіньківського хліба, що також став брендом і чудовим партнером на столі до все ж таки найголовнішого дива – чорної ковбаси.
Найголовніше те, що от, е, м'ясо ми беремо е, свинину, і щоб воно от нарізаємо такими кусочками, от дивіться, отак нарізаємо. Всі плівочки ми відбираємо, як десь якась плівочка є.
Для зіньківської ковбаси беруть лише найкращу свинину – задню частину, лопатку і вирізку. Нарізати м'ясо краще середніми шматками, борони Боже пропускати через м'ясорубку.
Додатково до ковбаски додаємо сало, бо якщо ковбаска буде з одного м'яса, то не сочна вона буде.
У рецептурі чорної ковбаси обмаль складників – лише м'ясо, сіль, часник, вручну перемелений чорний перець горошком і мелений коріандр. А чого не можна перець мелений, такий як магазин?
Тому що він зараз не такий, він йде, там гречки додають трошки меленої.
Та ви що?
Да, це точно. Ми, ви бачите, перейшли на такий продукт натуральний.
Пані Валентина лише з поваги до ранок марафону погодилася показати, як з діда-прадіда у її родині пекли чорну ковбасу. Вона у журбі. Торік загинув на Донеччині син Денис. Це він пік ковбасу професійно. Але мама героя розуміє, що розказати всій країні про свою гастроспадщину теж важливо. І наголошує, що вимішувати подрібнене м'ясо треба вручну довго і терпляче, щоб воно трималося купки, як фарш.
Тоді воно стає таке трошки клейке, як замішується.
Через високий попит родинне підприємство вже давно стало крафтовим виробником ковбаси та інших м'ясних делікатесів. Зокрема, набивають чорну ковбасу через промисловий шприц. Наповнювати начинку в кишки треба щільно, щоб ковбаса не тріснула у процесі приготування.
Набили кишку, пов'язали і потім коптілочку.
У коптильні ми теж побуваємо, але спочатку подивіться, як на подвір'я Василенків заїжджає вантажівка з дровами. Це все для печей на випікання ковбаси і хліба. Підходять лише граб і вишня.
Отакі з давен-давен так складали в давнину такі домики.
З дровами нині сутужно, потрібних мало і ціни кусаються. За один кузов треба віддати щонайменше вісім тисяч гривень.
Зараз на даний час це дуже дороге виробництво.
Валерій Василенко одразу хапає пилку і найближчі години він себе роботою забезпечив.
Тут сім машин дров у нас зараз. От на колбаску йде черешня, ось тут черешневі дрова, а тут грабові.
Повернімося до найтривалішого етапу виробництва чорної ковбаси – випікання. Вішала з кільцями кладуть у коптильню, закривають і печуть до п'яти годин.
Так, на палички ми її населили, і тепер вона має хвилин двадцять п'ять, кришечка закриємо, підсохнути, і потім починаємо її мастити кров'ю.
Ось і прозвучав найголовніший технологічний секрет саме зіньківської ковбаси.
Кров через кожних двадцять п'ять хвилин помазується воно, втирається, підсихає, і вона, ну, стає така кінцевій, такий, от, коли вже результат, вона стає чорна, як уголь блискуча. Отак в нас так, це зіньківська натуральна колбаса, яка вона випікалася понад триста років. Її знають і за кордоном знають, ну всі.
Я показав фрагмент із обмащуванням кров'ю під час наших зйомок у себе в Тіктоці. Ролик став вірусним. За день набрав понад мільйон переглядів. З коментарів побачив, що народ геть не розбирається в гастрономічній автентиці. Як лише не обізвали неофіти свинячу кров і рідким димом, і марганцівкою, і навіть фарбником із червоних жучків.
Люди, ми показуємо вам правду і один із найкращих рецептів українського м'ясного делікатесу. Чорною цю ковбасу робить саме свіжа свиняча кров і дим від вишні або граба. На очах усієї країни розрізаємо, і що ми маємо побачити?
Ще юшечка, боже, ще є юшечка в колбасі.
Ой.
Отака ж вона має бути.
Вдалася?
Вдалася.
Зіньківську чорну ковбасу можна замовити безпосередньо у виробників, яких у Зінькові понад три десятки. Ціна стартує від чотирьохсот гривень за кілограм. А хто споживачі з вашої ковбаси?
Багато людей, вся Україна і за кордоном вже ковбаску знають. Тепер ще без колбаски треба ще хлібчик розрізати.
А, хліб. Наші герої після зйомок поїхали на пошту відправляти замовлення у різні куточки України.